0098, номер патруля. Номер автомобіля 0098. Так. Світлофор. Патрульний автомобіль. Тепер ми поміряємо, скільки ж тут є метрів. Лінія перехрещення. Окей. Так.
Добрий день, прошу пана, що то ви робите?
Добрий день, я міряю, скільки ви від перехрестя стоїте.
Так.
Добрий день.
Забезпечуємо футбольний матч. Включений проблисковий маячок, який дозволяє.
Так. Ну ви маячок тільки щойно включили.
Що? Та ви ззаді його, може, і не бачили.
Я все зафіксував.
Ходіть, ходіть сюди.
І того, що ми бачимо?
Що ми бачимо? 4 метри, правильно?
4 метри. А скільки має бути?
В зв'язку з тим, що проходить забезпечення футбольного матчу.
Я розумію, але ваш маячок був виключений, я це зафіксував на відео.
Добре.
лв0696.
Так.
Ви можете показати власне посвідчення? Я бачу, у вас сьогодні заходи проходять. Ну.
Проходять.
Тим, кому було визначено. Тим, кому було визначено зібратися на площадці перед стадіоном.
Гуцуляк Михайло Євгенович.
Гуцуляк Михайло Євгенович, інспектор дпс даі, так?
Так.
Львівський відділ.
Це, напевно, львівський.
Бо є ще, ну, є ще Трускавецький, Дрогобицький.
Є.
Добре. Дякую. Бажаю вам гарно, ну, провести заходи. Щасливо. Інспектори включили маячок. Перехрещення доріг. Так, бачимо патруль Державтоінспекції 0098. Без включених проблискових маячків. І на відстані якій рахуємо кроками. 1, 2. На відстані двох кроків від початку заокруглень. Запитаємося інспектора, чому вони порушують правила зупинки і стоянки.
<coughs>
Мене не фотографуйте.
Я вас не.
Їх можете фотографувати, будь ласка,
Добрий день! Добрий день!
Добрий день.
фотографуйте. А художника нікого.
Інспектори, ми з вами зустрічалися в неділю.
Так?
0696. Чому знову порушуєте правила дорожнього руху?
Ви не знову?
Як вони?
Зупинка ближче 10 метрів до перехрещення доріг.
Не прошу. Ви що, нас переслідуєте?
Ні, я їхав маршруткою і побачив, що ви порушуєте ось.
Ви їхали маршруткою, ви спеціально вийшли, щоб побачити.
Звичайно.
Маєте якісь...
А ну цікаво, журналіст, яка газета?
Документи?
Та нам не треба ваші документи, ми знаємо, хто ви є.
Я художник, добре.
Ви маєте якісь запитання, зверніться в Городоцька 124, відділення даі міста Львова.
Добре, Так, я звернуся. Я вас прошу, ви були водієм цього автомобіля?
Все. Коли?
Ну,
У нас є два водія.
інспектор, ви були водієм цього автомобіля? Ну, ви хто?
Я не пам'ятаю той момент.
Ви тут автомобіль не паркували, ні? Ви тут автомобіль паркували?
Що ви трясетеся? У вас щось, якісь проблеми? Чого ви хвилюєтеся?
Я завжди хвилююся, коли спілкуюся з працівниками Державтоінспекції.
Ну чого ви? Ну от ми не хвилюємося, коли ми з вами спілкуємося. Що у вас щось не в порядку?
Ну, тому що ви такі...
Я зроблю зв'язку.
Та успокійтеся, не хвилюйтеся.
Я не хвилююся.
Дивіться, ви весь трясетеся, руки у вас трясуться, щоки трясуться. Успокійтеся.
Добре, інспектор лв0696, прошу скласти протокол.
Гуцуляк Михайло Євгенович, на кого скласти протокол?
Інспектор Гуцуляк, скласти протокол на водія цього автомобіля, що припаркував автомобіль Державтоінспекції ближче 10 метрів до перехрещення доріг.
Я вам ще раз поясню. Всі запитання даі міста Львова, Городоцька 124.
Добре, добре. Я зателефоную до чергової частини, гаразд.
Телефонуйте.
Ось. 696.
Та успокійтеся, ваш зараз телефон з рук випаде. Вони вам так трясуться.
Ви не переживайте.
Та як не переживайте, вдруг у вас серцевий напад станеться.
Серцевий напад? Ні.
Що ви так хвилюєтеся?
Це Богдана Хмельницького. Яка це вулиця?
А ви не львів'янин?
Одна Хмельницького.
Богдана Хмельницького?
Добрий день.
Церква Михайла.
Ось я стою на перехрещенні вулиць Богдана Хмельницького.
Богдана Хмельницького.
Яка це вулиця?
Богдана Хмельницького? Це Богдана Хмельницького.
На вулиці Богдана Хмельницького, 49.
Так, мене не знімайте.
Ось. І тут автомобіль Державтоінспекції 0098 і два інспектори лв0696 припаркували автомобіль ближче 10 метрів до перехрещення доріг.
Ну і що? Так вони перевіряють.
Проблискові маячки виключені.
Їм дозволено. І генерала. Переінспекції. Їм дозволено. Перевіряють машини.
Так. Богдана Хмельницького 49. Ось я звертаюся до інспекторів, щоб вони переставили автомобіль. Ось, чи включили маячки, вони відмовляються, ну, відреагувати.
А наші маячки цілий день.
0098. Угу. Прошу.
Я хочу вас запитати, кого ви представляєте?
Я громадянин, я постійно.
Я громадянин України.
Ви маєте до мене якісь претензії?
Я художник, маю до вас претензії. І не тільки художник. Далі вам не скажу.
Які до вас у мене претензії є?
Чому ви фотографуєте? Вони мають право ставити по закону з вищим ведучим начальством, генералом. Ви знаєте генералів?
Я знаю правила дорожнього руху. Ви маєте до мене якісь претензії? Я маю претензії до інспекції.
Маю до вас. Ви фотографуєте.
Які? Я маю право фотографувати працівників Державтоінспекції.
Крім нашого обличчя, правильно?
Служба безпеки України говорить з вами. Добре?
Правильно? Я ж думаю, ви не хочете, щоб...
Вони нарушили порядок.
Ну це ваше обличчя, так.
Будь ласка,
Так, це моє обличчя.
Так, інспектор, що?
не треба так голосно. Вони нічого не нарушили, їм дали приказ, вони працюють.
Я вас попрошу моє обличчя не знімати.
Ось інший інспектор. Ви хочете що, мене затримати?
Я вас при потребі
Так.
То ви хочете затримати когось?
будете ви затримані.
Які в мене незаконні дії з мого боку?
Якщо ви будете незаконно діяти, ви будете затримані, так.
Ні, які незаконні дії з мого боку?
Я вам ще раз поясню, я вас попрошу моє обличчя не знімати. Будь ласка, на...
Ваше прохання відхилено, тому що ви є представник органу державної влади, я громадянин України.
Чому? Що я є? А ви хто є? Громадянин України, який переслідує Державтоінспекцію?
Ні. Ви мені не відповіли на питання, ви є журналіст якої газети?
Я не переслідую. Я громадянин України.
Так я громадянин, він українець, ти громадянин.
До вас якісь до мене претензії є?
Є. Я хочу запитати, до кого ви
Які претензії? Я громадянин України, я з вами не хочу розмовляти. Якщо маєте якісь претензії, звертайтесь у міліцію. В міліцію складайте заяву.
звертаєтесь з Буна Жижинського? Знаєте таке відомство?
А у вас ще будуть до нас якісь запитання?
Машину переставити тоді.
Ні, я почекаю, можливо, вам зателефонують і ви відреагуєте на звернення, ну, на звернення чергового.
А хай знімає фотоапарат. Може, я в кадр художник попаду, великий, автор Шевченка, без бороди.
Своєї смерті.
А чо?
Своєї смерті не можеш.
А чо?
Прошу?
З якої ви газети, я питаю?
Прошу, інспектора? Ви що сказали до мене?
До вас особисто нічого. Мислі вслух.
Я зранку тут ходжу і бачу інспекторів.
Так.
Ні одного правонарушення. А, машину переставити?
Ну ви водій, я водій, я правила дорожнього руху знаю.
Ні, вони машину переставлять, коли їм вище начальство скаже, генерал.
Ну зараз їм зараз передзвонять і вони переставлять.
Подзвоніть генералу. Добре. Сержанта позвонить генерал. Лукашчуку також перезвонить генералу. Звісно, зустрічав. Хто ви такі, я виясню, тільки в інших органах. Отам, бачите, собаковози, пограничники. Отам фотографуйте. Ладно, дякую.
Щасливо.
Закрийте фотоапарат.
Ні, я вас не знімаю, я знімкую працівників Державтоінспекції.
А, ви мене ще відняли. Я і так відомий. 2 метри живу.
А чого їх знімати?
Вони не дотримуються правил дорожнього руху.
А ви дотримуєтеся правил дорожнього руху?
Я стараюся дотримуватись.
Значить, виясняємо питання з генералом.
Стараєтеся чи дотримуєтеся?
Генерал даі Лукачука знаєте? Клінтон зустрічав.
Не знаю.
Не знаєте. В Брюховичах, Шевченківський район даі знаєте? Не знаєте. Де я в дитячому садочку родився. Не губимо.
Інспектор загубив жезл.
Ну, хотіли, то зробили. А я вам бажаю щасливої дороги, ви чистий, гарний. А мені на третю годину йти ще на роботу ліпити скульптуру на високому замку.
Дякую, дякую.
Не знали? Вони хабарів не беруть. Ви хочете за хабарів спіймати?
Ні, я правила дорожнього руху.
Ви вийдете. Я проїхав Житомир до Києва і на вашого Литвина Високої Ради послав з високої голови. В домі з Пінчуками, поняли? І Литвином. Можете зі мною далі розмовляти, хочете вступити в філософську розмову, в дискусію?
Ні,
І не треба. А що дають висоти? Вони стоять, їм дали заказ, вони перевіряють машини. Сьогодні що в нас? Ви мене будете...
Сьогодні 13 березня.
Так, хто Клінтон на проспекті Свободи коло Міцкевича зустрів? Майор Литвинчук. Знаєте такого гаїщика, даїщика, культуриста не знаєте?
Ні, я такого не знаю. Ні.
А Клінтон хто зустрів? Він. Знаєте, Шевченський даї не знаєте.
Не знаю.
Де садочок? В Брюховичах живе. Поїдьте, подивіться, я йому пушку виліпив. Салютну. Багато інформації дав вам. Честь имею. Я младший сержант группы Совет войск Германии, Варшавский НАТО. Мені 52 роки. Германія, Варшавський НАТО. А тут я живу. То церква П'ятницька, японці, китайці побудували, не японці, не китайці. Японці мали претензії, вірмени. А там я хрестився, церква Миколая саме древня. А тут я живу, а тут високий замок, бачите?
Угу.
І там всі хрести стоять, високий замок, ідіть знімайте. Дай Боже, генерал. Що ти знімаєш? Як вас звати?
Мене звати Андрій.
Мене Володимир.
Приємно.
Попович Володимир Іванович. Автор митрополит святий церква Покрови Личаківська, зайди всередину кардинала Сапеляка.
Добре, добре, зайду. Дякую.
Ні, ну зайди і знімай там.
Я їх завжди знімаю, я вже їх рік знімаю.
Та ти там не був ніколи, бо там перекрили дорогу літом. Ну що, машину переставити? Їм дали завдання.
Вони не виконують ті завдання, які пишуть в інструкціях.
А, ну от вони виконують завдання.
О, Німеччина, будь ласка. Правильно? Так що?
Інспекторе, ви не погоджуєтеся з тим, що даний автомобіль припаркований з порушенням? Ви вважаєте, він правильно припаркований, так?
Ні. Вони мають право припарковуватись, як у Франції, в Німеччині зі всіх сторон.
І ви не були водієм цього автомобіля, ні? А ваш колега був, пан Гуцуляк?
Тому що вони органи.
Не пам'ятаю.
Ви не пам'ятаєте, так?
Львів.
Угу.
Вони мають право припарковуватись даїшники в будь-якому місці, справа, зліва, на небі, знизу і на дереві.
Але в них маячки повинні...
І з пістолетами.
Бачите, там в них є маячки, вони повинні бути включені.
Там є секонд-хенд написано. До речі, непоганий. Рекомендую. Я в робочому состоянии. Якщо одягнути, буду другий. І скажіть вашому садовому, що його посилаю на три букви. В міській раді.
Так я за нього не голосував.
Чи що? Ви за другий проголосуєте. Заберіть свій фотоапарату. Бо я люблю фотографії такі, які знімають кіносйомки тварин. Прекрасно, яких вже немає. Заберіть пів. А забирай.
Дана Хмельницького 48. З іншого боку, невідомо. Інспектори спілкуються з особою.
Так. Ти не знімай мене, бо я в тебе забув фотоапарат.
Я вас не знімав. Я вас не знімав.
Ти ще не знаєш, що служба безпеки. Поняв?
Я знаю, що таке служба.
Запам'ятай, не знаєш, іди на Дзержинську, там побіг. Де мені попробуй зняти.
Інспектори не хочуть переставляти автомобіль, не бачать зі свого боку порушення. Пройшло 12 хвилин. Окей.